Шановна громадо, маю честь запросити лідера Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олега Тягнибока.
Слава Україні! Слава усім героям України і тим, хто колись раніше поклав голову за незалежність нашої держави, тим, хто досягнув своїм життям і своєю смертю того, що ми сьогодні можемо жити у вільній Україні. І слава героям, тим, які сьогодні тут на Майдані, тим, які сьогодні виходять на вулиці українських міст і сіл і борються за завтрашній день, борються за справедливу Україну, де буде панувати українець, Україну, коли ми будемо пишатися тим, що це є наша держава, а ми європейська нація. Хочеться зараз, знаєте, товариство, дивлячись кожному вам у вічі, підійти до вас і так міцно обняти, потиснути руку вам, тим, які не бояться, які виходять, які борються, борються не за себе, борються не просто за свої родини, а борються за Україну. Слава вам, товариство! В непростий час ми сьогодні вийшли на боротьбу проти того бандитського режиму. Режиму, який повністю узурпував владу в Україні, який грабує, який влаштував просто неймовірну систему корупції в державі, режимові, який принижує нас, українців, представників української нації, режимові, який зруйнував середній клас, режимові, який працює на інтереси виключно своєї власної кишені, режимові, якому байдуже український народ, режимові, якому байдуже, що багато наших сучасників їдуть по закордонам, горбатять свої спини на італійців, на португальців, на Москву, але не тут працюють і заробляють не на свої родини, і не дають перспективи для української економіки. Це той режим, якому абсолютно байдуже, чим дихають, як живуть прості люди.
І саме тому ми з вами вийшли на боротьбу проти цього режиму. Ми з вами вийшли для того, щоб змінити систему влади в Україні. Ми з вами вийшли, тому що цей режим зі своїм народом говорить не простою зрозумілою мовою, не звітується перед людьми, як мала би звітуватися влада, не дозволяє громаді контролювати свої дії, як би мало бути в нормальній цивілізованій європейській державі, а режимові, який розмовляє з людьми мовою кийок, мовою чоботів, мовою сили. Режимові, який сьогодні міліцію зробив найбільш фінансованою структурою в державі, міліцію, яка краще забезпечується, ніж українське військо, міліцію, яку вони по штатах роздули до чи не найбільших в світі розмірів, не для того, щоб боротися проти порушників правопорядку, не для того, щоб ловити жуліків і бандитів, не для того, щоб садити в ув'язнення злочинців, крадіїв і тих, які запихають свої брудні лапи до державного бюджету, до нашої з вами народної скарбниці, а міліції, правоохоронних так званих органів, які працюють на захист тої банди. Ти подивіться, товариство, скільки ми тут часу вже боремося, скільки часу стоїть Революція гідності, і весь той час тисячі, навіть десятки тисяч представників спецпідрозділів також знаходяться отут, в урядовому кварталі. Вони перекрили весь центр Києва. Вони заставляють отих хлопців, працівників спецпідрозділу «Беркут» і інших спецпідрозділів денно і ношно чергувати тут і готуватися для того, щоб розганяти знов мирних мешканців, мирних протестувальників. Скільки часу пройшло? Здавалося би, нормальна влада мала би зрозуміти, що треба прислухатися до голосу народу, а їм абсолютно байдуже. Вони не звертають на то увагу. Вони не звертають на міжнародну реакцію уваги. Вони не звертають на те, що сьогодні весь люд український повстав проти сваволі цієї банди, того режиму Януковича. Тому нам треба далі і далі тиснути. Вони ж намагаються нас знищити, вони намагаються нас зруйнувати і розігнати. І ви знаєте, спочатку це були силові методи. Пробували бити, розганяти нас і налякати нас своєю силою, але їм цього не вдалося. Тепер вони хочуть нас задусити блокадою. Те, що творилося в перші дні нового 2014 року, не вкладається в здоровий глузд, в розуміння того, як влада має дбати про свій власний народ. Коли багато українців святкували, а ми з вами революційно святкували. Ми з вами тут на Майдані відсвяткували чи не найкращий Новий рік. Правда, товариство?
І так само ми з вами тут на Майдані зі своїми родинами і відсвяткуємо Різдво Христове. І ми з вами будемо тут боротися до того часу, поки наші вимоги не будуть зреалізовані. І в той час, коли патріотична громадськість святкувала, боролася, ці негідники думали про ганебні свої бандитські плани, як нам зашкодити, як знов і знов іти владі проти свого власного народу. Ви знаєте, що в перші дні Нового року вони вирішили відключити тепло в нашому народному революційному штабі в будинку профспілок. І тільки через то, що ми з вами підняли крик, тільки через то, що ми з вами пішли пікетувати їхні оселі, вони схаменулися, і під тиском народу тепло було включено. Вони далі не зупинилися на тому. Голубченко, який сьогодні виконує обов'язки міського голови Києва, десь невідомо де, в яких казематах, збирає нараду на початку Нового року і погрожує усім комерсантам, бізнесменам, які вивозять сміття звідти з центру Києва, що якщо вони будуть вивозити сміття з Майдану, то пізніше усім тим бізнесменам буде заборонено вести будь-який бізнес на території Києва. Тобто, що вони вдумали? Що вони нас тут втоплять в смітті? Але не тут то було. Ми то сміття, якщо буде потрібно, віднесемо йому під хату. Все сміття, яке тут з Майдану позбираємо. Хай нюхає, хай трується, якщо виступає проти свого власного народу. То саме Державтоінспекція на початку року ухвалює рішення, що їм, бачите, можна створити спеціалізовані органи в ДАІ, вдумайтеся, будь ласка, черговий репресивний орган в Державтоінспекції. Для чого? Для того, щоб переслідувати майданівців, для того, щоб переслідувати борців Революції Гідності. Що вони придумали? Усі, хто їздили на Межигір'я, міліцейські пости фіксували ті автомобілі, а це, до речі, було не 10 машин, не навіть сотня машин. Це були тисячі автомобілів приватних людей. І ми тепер розуміємо, чому багато людей, коли їхали на Межигір'я, закривали свої номери автомобілів, чи прапорами, чи просто їх замазували якоюсь фарбою, чи навіть болотом. Бо ДАІ, яке тоді, звісно, що всіх пропускало, бо вони боялися такої маси люду, яка їхала на Межигір'я, але все одно підло, тихенько записували номери автомобілів І зараз викликають кожного, приходять до хати, до власників тих автомобілів, номери яких вони зафіксували, приносять повістки на допити в Державтоінспекцію. Уявляєте собі, до чого вони знахабніли? І лякають людей. Це роблять для того, щоб потім люди боялися протестувати, забирають права водіїв, нібито під приводом, що, мовляв, люди не зупинилися на сигнал інспектора Державтоінспекції. Брехня, товариство, і ганьба такій владі! Ганьба! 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 Більше того, Державтоінспекція на тому не зупинилася. Вони, бачите, вирішили заборонити привіз сюди, на територію вільного містечка українського Майдану Гідності, привозити сюди дрова, привозити сюди харчі, привозити сюди воду постійно. По всіх вулицях, які ведуть сюди на Майдан, чергують пости Державтоінспекції і зупиняють тих активістів, які забезпечують життєдіяльність Майдану. Більше того, нам вже скаржаться ті підприємці, які привозять нам дрова, що до кожного з них прийшли до хати і погрожували: вивозите дрова на Майдан, ми вам знищимо ваш бізнес, ми вам спалимо ваші автомобілі. Це в їхньому стилі, товариство, палити автомобілі. Це в їхньому стилі різати колеса. Це в їхньому стилі отаке, знаєте, при владі дрібне хуліганство. Така дрібна помста тим людям, які є патріотами, тим людям, які виходять на вулиці заради того, щоб захистити наші з вами права. Ви знаєте, що вже близько двох десятків скоро буде перелік автомобілів іти до трьох десятків автомобілів, приватних машин наших активістів протягом того півтора місяця були спалені. Особливо відзначилася Харківщина, де керує такий негідник-губернатор, хамло Добкін, який собі дозволяє, займаючи таку високу посаду, таким чином висловлюватися по відношенню до своїх політичних опонентів. Ви собі уявляєте, щоб в якійсь іншій державі щось таке подібне керувало би областю, як би громада на такі речі реагувала? Це є негідники при владі, це є люди, які ганьблять своєю присутністю у державних органах влади цивілізоване бачення того, як має бути побудована влада в Україні і які кадри мали би бути в Україні. Це є ганьба, позорище на весь світ. І як приклад, ми майже через день отримуємо інформацію про спалені автомобілі в Харкові.
Більше того, що робить далі ДАІ тут в Києві? Вони, виявляється, почали тероризувати тих бізнесменів, які займаються, як то кажуть, найтакою бруднішою роботою. Вибачте, приїжджають сюди до нас і чистять оті біотуалети, які тут знаходяться. Так вони вирішили знову ж таки заборонити їм вести бізнес тут в Києві. Це ми організували процес і вивозу сміття, і процес очищення тих всіх відходів. Ми організували постійні санітарні обробки того, щоб не було якоїсь зарази тут на Майдані, яку вони постійно підкидують. Ви ж знаєте, що ця влада організувала періодичне привезення безхатченків, бомжів так званих, сюди на Майдан, щоби запускати сюди антисоціальні елементи, щоб розкладати наше товариство. Але їм того не вдалося. Не вдалося і після того, як зібрали з Києва всіх наркоманів, та бандитська влада, і позвозили сюди, організовують різні провокації з повіями. Товариство, вони по-інакшому не вміють працювати. Замість того, щоб Азарова в відставку відправити, замість того, щоб почати реформи в державі, вони повій, наркоманів, безхатченків по всій Україні шукають і звозять сюди на Майдан. Ви вдумайтеся, яка ницість тої влади, наскільки вони дрібно мислять. Якщо люди, які обіймають подібні посади, тільки то, щоб палити машини і різати колеса, нічого мудрішого не можуть придумати. Замість того, щоб йти на діалог відповідний, замість того, щоб йти на поступки громаді, то вони займаються такою, знаєте, дитячою помстою. Вони ще з пісочниці дитячої не вилізли. Товариство, це і є рівень теперішньої влади. Але ми їм сказали, не будете вивозити звідси відходи, то ми вам під ДАІ всі ті біотуалети привеземо і не просто позалишаємо, повиливаємо вам там все під вашим порогом. Якщо ви не знаєте, що таке елементарна чистота, і якщо у вас немає елементарної поваги до людей, які виходять сюди, страйкують, пікетують і які використовують своє право на мирне зібрання. Далі, товариство, ви знаєте, що вони витворяють і які репресії вони чинять по відношенню до громади. Спочатку силою Беркута розганяли, тепер побачили, особливо після 11 числа, що сила нашого духу, наш внутрішній революційний протест і та енергія, яка панує в нас, вона є набагато сильнішою, ніж озброєні представники спецпідрозділів. Бо голими руками ми зупинили озброєних бойовиків, які хотіли розігнати Майдан 11 числа. І вони знову і знову почали використовувати свої підленькі способи Розправи над активістами Майдану по всій Україні і, зокрема, в Києві. Вони тепер підсилають бандюків, кримінальних елементів, яких періодично випускають з тюрем для того, щоб вони били 10 на одного конкретно активістів Євромайдану. Вони вичисляють найбільш активних, і вони їх б'ють, ріжуть, стріляють, б'ють автомобілями, переслідують. Ви знаєте, що вони витворяють з тими нашими активістами, хлопцями Автомайдану, яких дуже бояться, бо їздять разом з усіма учасниками Революції Гідності під їхні приватні оселі. Ви знаєте, як розправилися з кримським організатором Євромайдану, стріляючи в його автомобіль і в нього персонально. Ви знаєте, як в Харкові одного з активістів просто порізали. Не одна різана ножова рана зараз на тілі в нашого побратима, який лікується, знаходиться в лікарні сьогодні. Ви знаєте, що вони, ці негідники, вчинили з Танею Чорновіл, журналісткою, жінкою, патріоткою. І це вони робили цільово, цільово конкретно на неї наводили. І весь світ жахнувся, в що вони перетворили цю жінку, як вони фізично дозволили собі побити. Але в мене питання, мені би хотілося подивитися в очі тим мужикам, як вони себе називають, як вони віддубасили жінку, як в тих, вибачте, негідників піднялася рука на жінку, навіть якщо вони дістали наказ це робити. Але найцікавіша реакція міліції. Виявляється, це все ми, це свої. Виявляється, це майданівці побили Таню Чорновіл. Мудрішої версії не придумали. Це при тому, що ми їм і на весь світ показали і автомобіль, і номери автомобілю, і обличчя нападників. Але все одно нічого розумнішого міліція, яка фінансується 18,5 мільярдів в бюджеті, щоб ви розуміли, це фантастична сума. В житті такого ніколи не було. В бюджеті на 2014 рік, то їхні пінкертони, суперслідчі, нічого не могли придумати, як сказати, що, виявляється, Таню Чорновіл побили свої. Точно так само, як мені вчора дибки просто волосся піднялося, коли я читаю інформацію, що побили Андрія Іллєнка і Сидора Кізіна під стінами фактично Шевченківського райвідділу міліції тут на Прорізній, і міліція виродила, виплодила версію побиття. Виявляється, що то ми їх самі побили. Слухайте, люди добрі, вони нас за ідіотів взагалі тримають. Що вони витворяють? Андрій Іллєнко член президії Всеукраїнського об'єднання «Майдан». Андрій Іллєнко, голова Київської «Свободи». Андрій Іллєнко – народний депутат України. Знаєте, коли минулої зими, пригадуєте, кияни вийшли, протестуючи проти ганебних дій Попова і київської адміністрації, під стіни Верховної Ради, вимагаючи, щоб сніг прибирали нарешті, вимагаючи, щоб вибори в Києві відбулися. Пригадуєте, відбувся інцидент, коли сніжкою попали в шубу нижче сідниці, нижче спини, перепрошую. Бачите, думаю про сідницю, кажу, що думаю, то кажу. Попали сніжкою в сідницю народному депутату від партії регіонів Горіні. Ви пригадуєте, який крик тоді підняли регіонали? І щоб ви знали, відкрито було кримінальну справу. Знаєте, як сформулювали? Замах на державного діяча. Замах на життя державного діяча. Дитячі пустощі, сніжку. І, до речі, а знаєте, чому кидали люди сніжки? Тому що охорона того державного діяча, коли вийшла, вони ж ходять з купою охоронців, зразу людей почала відкидувати. І, певно, когось того, хто відштовхнула, та й вкинув собі сніжку. То це, виявляється, замах на життя державного діяча. Ви бачили знимки, що зробили з Андрієм Іллєнком? І вони кваліфікували після того, як в лікарні діагностували струс мозку і численні забої по обличчю і по всьому тілу, вони діагностували що? Хуліганство. Просто хуліганство. Відкрили кримінальну справу. А Сидір Кізін, адвокат, правозахисник, та сама ситуація. 5 сантиметрів розсічена в скуловій ділянці щока. Зашивали, накладали шви. То саме струс мозку, численні забої рук, ніг, тіла. То саме хуліганство. Це помста! Це помста тої банди. Андрій Іллєнко не тільки один з найбільших активістів, людина, яка організовує київських свободівців і активний майданівець. Андрій Іллєнко, народний депутат України. До речі, коли були поїздки в Межигір'я, оце останній раз, то Андрій Іллєнко був одним з ведучих мітингу за 300 метрів біля хати Януковича. То чи не це помста за його активну діяльність? А Сидір Кізін, він балотувався по Житомирщині, проти нього ішов генерал міліції.
То чи може це помста? А може помста за те, що Сидір Кізін, будучи відомим адвокатом-правозахисником, захищав журналістку Олену Білозерську, яка постійно пише гострі репортажі проти влади і проти міліції? Може це помста? Може помста, що Кізін був адвокатом і захищав Миколу Коханівського, який носа тому Леніну, який недавно послизнувся, впав і розбився? Може це помста була Кізіну? А може міліція організувала під своїм райвідділом побиття Кізіна за те, що він був захисником Віталія Запорожця, отого чоловіка, який в Броварському районі захистив все село проти того одіозного міліціонера, який тероризував то село. Знаєте процес проти Віталія Запорожця? І Сидір Кізін був його адвокатом. Може, це причина, чому так по-звірячому побили і Сидора Кізіна, і Андрія Іллєнка? І при тому ніхто, товариство, не знав, ніхто не знав, що Іллєнко і Кізін пішли на допит. Уявляєте собі, викликали на допит в Шевченківський райвідділ, ті вийшли після допиту і буквально зразу в дворі Шевченківського райвідділу, буквально ті вийшли на вулицю Прорізну і там вчинили напад близько 10 бойовиків, ні слова не сказавши. Просто сходу наводка була пряма, побили наших активістів. Оце їхні дії, товариство. Оце їхні методи. Банду! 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 Вони наївно думають, що можуть нас залякати. Після побиття Андрій Іллєнко зразу сказав, кого? Мене вони хочуть залякати, мене на коліна поставити, не буде того. Те, що вони роблять, ще більше викликає нашого ентузіазму і енергії до боротьби проти тих негідників, проти тієї банди. Ми їх поженемо, товариство. Наш дух, наше бажання жити в нормальній, цивілізованій, правовій європейській державі переважить їхнє злодійство, їхнє хамство, їхню корупційність, їхнє нахабство і їхню гниль. І ми обов'язково переможемо. Але хотілося б завершити все-таки на іншій позитивній ноті. Я хочу побажати кожному з вас, шановні мої, дорогі мої, любі серцю українці, щоб в ваших родинах, щоб у ваших домівках завжди була злагода, завжди було добро, щоб ви не думали над тим, де знайти кусок хліба чи шклянку молока, щоб прогодувати ваших дітей.
Щоб кожен з вас мав нормальну роботу, нормальну зарплату, міг вигодувати, вивчити своїх дітей, одружити їх врешті-решт і бути щасливим від внуків. Щоб кожен з вас міг радіти життю, щоб кожен з вас міг знати, що ми живемо в красивій, найкращій, найгарнішій державі того світу. Ми українці, у нас є почуття національної гідності, національної гордості, і ми пишаємося тим, що Господь нам дав цю землю, і ми вміємо тут впорядковувати, ми вміємо шанувати себе і шанувати інших. Ми вміємо радіти тому життю і жити не заради себе одного, а жити от заради того, що ми є одна українська родина. Отож, перед тими великими нашими християнськими різдвяними святами добра вам, благополуччя. Нехай ангелик-хоронитель буде над кожною з ваших українських родин. Нехай Марія Діва завжди нас опікує і благословляє. А маленький Ісусик, який ось-ось до нас вже буквально лишилося трошки більше доби, з першою різдвяною зіркою прийде, нехай він нас усіх ощасливить. І нехай маленький Ісусик дасть нам тої енергії для боротьби проти тої ганебної банди. З прийдешніми різдвяними святами вас, товариство! Веселих вам свят! Слава Україні!
Дякуємо!